Всім привіт! Сьогодні в нас на тесті електромобіль. Хоча, дивлячись на нього, це абсолютно не помічаєш. Втім, допоки не зазирнеш сюди. І зарядні порти замість звичайної заливної горловини це переконливо доводять. І поки його батарея ємністю п'ятдесят чотири кіловат-години буде заряджатися, а це має відбутися доволі швидко, тому що в нас тут є порт швидкої зарядки і, власне, швидка зарядка, я маю змогу розповісти вам про Peugeot e дві тисячі вісім. Поїхали!
І давайте почнемо з найголовнішого, з її електроскладової. Тут в нас електромотор потужністю сто п'ятдесят шість кінських сил, літій-іонний акумулятор напругою триста п'ятдесят вольт та ємністю п'ятдесят чотири кіловат-години. Він заряджається за допомогою вбудованого зарядного пристрою з роз'ємами Type два та сі сі ес Combo два, що приймають одинадцять кіловат змінним струмом та сто кіловат постійним струмом відповідно. Це на так званій швидкій зарядній станції. І саме для неї обіцяно, що з двадцяти до вісімдесяти відсотків заряду батареї має набирати за двадцять сім хвилин. Ще трохи важливих цифр. Акумулятор має гарантію вісім років або сто шістдесят тисяч кілометрів пробігу, під час яких виробник гарантує збереження сімдесяти відсотків зарядної ємності.
Нагадаю, що Peugeot дві тисячі вісім з'явився у тринадцятому році. В модельній лінійці бренду зайняв місце моделі Peugeot двісті сім ес ві. І став він дещо практичнішим і цікавішим, як зовні, так і по своїм опціям. Чого лише вартують ось ці вертикальні смужки денних ходових вогнів. Після рестайлінгу вони стали потрійними, раніше тут була одна смужка, і дуже класно вони виглядають в темну пору доби, тому що це відразу такий крутий цифровий автограф, який ні з чим не сплутаєш. Ну і, звісно, в нас тут новий бампер, нова решітка радіатора і логотип з левом. Ну куди ж без нього, це Peugeot.
Електричний Peugeot дві тисячі вісім пропонується у єдиній топовій комплектації джі ті. І все, що ви бачите по оснащенню на тестовому автомобілі, йде тут за замовчуванням. В якості опції ви можете обрати хіба що панорамний люк, доплативши близько тридцяти восьми тисяч гривень. Тепер, власне, про ціни. Версія дві тисячі двадцять четвертого року випуску коштуватиме один мільйон триста вісімдесят шість тисяч гривень. Це десь тридцять три тисячі доларів. А якщо обрати дві тисячі двадцять п'ятий рік, то ціна становитиме вже один мільйон чотириста двадцять вісім тисяч, тобто близько тридцяти чотирьох тисяч доларів. І якщо заради цікавості порівняти електричну версію з гібридною із турбобензиновим двигуном, то різниця в ціні складе десь сто тисяч гривень на користь останнього.
Салон в нас такий самий, як і на бензинових, і на дизельних версіях. Він нічим не відрізняється, крім того, що в нас тут топова комплектація джі ті, відповідно, маємо всі фішки, які там топові для цієї моделі. Ну, наприклад, таке ось комбіноване оздоблення сидінь. Також класну три де передню панель. Тобто приладова панель, вона в нас з таким об'ємним відображенням. Це абсолютно ніяк не впливає на те, наскільки вам зручно зчитувати показники, але виглядає дуже, дуже цікаво. Особливо в поєднанні із оцією окантовкою, яка в нас тут, бачите, я, <laughs> наче ручки можна взятися. Тобто тут в нас повітря, тут нібито такий е, космічний корабель. Ну і все це у поєднанні з маленьким спортивним кермом, яке має знаходитись трохи нижче. Тобто, якщо зазвичай ви регулюєте кермо і ось е, прилади у вас е, потрапляють сюди, то тут е, ви навпаки робите так, щоб прилади були зверху. Ну, власне, по-іншому не вийде, бо це вже його верхнє положення, оце нижнє, отак воно регулюється по довжині. Тобто, ну, по діапазону прикольно, все класно, мені з моїм зростом абсолютно підійшло. І все це має назву, все, що мене оточує, оточує всередині, це iCockpit. Тобто така ось концепція цікавого інтер'єру, яку Peugeot культивує вже далеко не перший рік. І я вам скажу, мені подобається, як це їм вдається. Втім, не без своїх особливостей та деяких недоліків. І перший з них – це широкий та високий поріг, який вам доводиться в буквальному смислі переступати, коли ви сідаєте в салон і потім вже вмощуєтесь в, на передніх сидіннях. Це не дуже зручно, можна, зрештою, забруднити джинси, і це такий фактор, знаєте, не встиг сісти, а вже ти там якісь перешкоди долаєш. Так, я розумію, це зроблено з міркувань безпеки, тому що все це позитивно впливає на міцну силову структуру кузова, але тим не менш ось довелось інженерам йти на певні компроміси, да, і чимось жертвувати. Ще по особливостях посадки. Педалі, як на мій зріст, знаходяться дещо близько до мене. Так, я можу відсунути назад сидіння, але я перестану вже нормально е, діставати до керма, як це має бути. І до того ж я зменшу простір для задніх пасажирів. До речі, ми туди також сядемо і приміряємось, як там на другому ряду. Е, тому доводиться шукати ось е, певне середнє таке положення. І все ж таки я волів, щоб педалі були трохи далі від мене. А з плюсів відзначу, що тут в нас електрорегулювання водійського сидіння і також є функція масажу. Це прикольно. Знов ж таки, дякувати топовій комплектації. І ось тут нагадування про неї.
Просто на кермі літери джі ті дуже класно інкрустовані в саме кермо. І, до речі, якщо у вас виникає питання, а як воно кермувати таким ось е, маленьким кермом-штурвалом після звичайного круглого, скажімо, то я вас запевняю, абсолютно і цілком нормально, комфортно. До кермового ми ще обов'язково повернемось, коли поїдемо на цьому авто, на цьому автомобілі. Ну, а зараз давайте поговоримо про мультимедії, взагалі про центральну частину салону. Ну, як ви самі бачите, перед нами багатоповерхова передня консоль, і на найвищому поверсі розташовано десятидюймовий мультимедійний екран з якістю ейч ді. Він дійсно чітко показує картинку, ну, взагалі він показує абсолютно чітко все, що на нього виводиш. І до того ж на нього можна виводити е, показники вашого смартфона, тобто з допомогою Apple CarPlay або Android Auto, бездротовим шляхом, наприклад, я підключав свій Android, і е, тут е, всі функції, які мають бути, вони тут відображаються. Якщо смартфон не під'єднувати, то ось так виглядає меню, його можна трохи налаштовувати під себе, можна змінювати кольорову гаму, як тут, так і на приладовій панелі, до речі. І також ви можете тут е, оці блоки налаштовувати свої улюблені. Що стосується зручності, то все інтуїтивно зрозуміло. Ось тут у нас клімат, ось тут у нас під'єднання, налаштування, Music Box так званий, там, радіостанції і так далі. Тобто все інтуїтивно зрозуміло. До речі, клімат-контроль тут однозонний. Ідемо далі, спускаємось поверхом нижче. І ось тут в нас такі ніби клавіші. Дійсно, вони давно мені нагадують вже е, з попередніх поколінь, з інших моделей Peugeot, клавіші піаніно, які надають нам доступ до певних функцій автомобіля. Тобто не треба тут щось шукати, наприклад, якщо ви хочете налаштувати там клімат-контроль або ж там увійти у налаштування автомобіля. Також маємо підігрів сидінь на три швидкості, водійський і пасажирський, і також гучність у нас регулюється окремо, відзначу ось такою ручкою, вона дуже тактильно приємна і прям хочеться трохи підрегулювати, щоб зайвий раз е, торкнутися неї. На першому поверсі в нас знаходиться ось така шухлядка за кришечкою. Це не просто такий собі бокс. Тут, по-перше, можна щось зберігати, по-друге, можна підзаряджати ваш смартфон бездротовим шляхом, абсолютно. І по-третє, той самий смартфон ви можете встановити ось таким чином. Щоправда, це вже може не вийти, якщо смартфон у вас великої діагоналі. Мій, наприклад, не дуже, але в чохлі і він сюди нормально вже не стає. Але в цілому це було задумано саме таким чином, щоб смартфон можна було на полицю розмістити ось таким чином. І, до речі, з подивом для себе з'ясував, що тут в нас Type-C входить, тобто нема звичного старого ю ес бі, але, на щастя, він залишився ось тут, на центральному виході там для задніх пасажирів, але, в принципі, дрот можна провести, як я собі і зробив, звідти і сюди. Нормально достає, в принципі, з положення вийти, тому що дуже треба було необхідно підзарядити мій смартфон. І що у нас є в підвалі? В підвалі просто така величенька шухляда, більший бокс за ємністю, куди просто можна сходу щось таке кинути, покласти той самий смартфон, да, і поїхати вже, щоб абсолютно не витрачати ніякої зайвої хвилини і секунди. Центральна консоль, як завжди, тут у нас розташований перемикач, селектор вибору режимів руху. Він маленький, він дуже ошатний. Хитнули його сюди, це режим драйв. В протилежний бік хитнули реверс, натиснули на кнопочку паркінг. Все. І трішечки карбону в подарунок. І ще хотів додати, що під підлокітником в нас невеличкий бокс, а також підлокітник можна регулювати. Ось так висувати вперед, він висувається ніби е, трішки вверх, і таким чином дуже зручно вам лягає під лікоть. Це класно продумано, мені сподобалось і якраз під мою посадку. Тепер йдемо дивитись, що там для пасажирів другого ряду. І дивіться, на другому ряду сидінь я розмістився без проблем і навіть з нормальним додатковим простором для ніг. Тобто те, за що я так трохи переживав, абсолютно нормально, і навіть можна ще далі таки посунути це переднє сидіння. Нагадаю, мій зріст метр вісімдесят два, і, як ви бачите, цілком комфортно я тут розміщуюсь, тому що є запас простору по ногам, по голові, тобто над головою до стелі ще ціла долонь простору. Єдине, що, <laughs> може ви бачите, тисне мені от в спину підлокітник, точніше підголівник, його необхідно підняти. О, ось так максимально комфортно я розмістився. І, до речі, за кутом нахилу спинки тут все дуже добре продумано, тобто і не лежаче положення, і не вертикальне. Абсолютно нормально. Щодо посадки, то також без якихось серйозних проблем. Так, двері, може, не на дев'яносто градусів відчиняються, але в цілому сідати і виходити нормально, не завузько. Що з опцій комфорту? Як я згадував, тут є в нас ю ес бі вход і Type-C вхід, і в цілому все. Окремих дефлекторів немає, є ось такі сіточки-тримачі, і навіть немає підлокітника. А оце вже якось трохи образливо, да, міг би й бути. Ну, немає так немає. А зараз покажу, як складаються спинки другого ряду. Ось таким чином. Тут найголовніше те, що ми отримуємо рівну площадку, якщо ми говоримо, що в нас фальш-підлога в верхньому положенні. Зараз побачимо, як ще все це виглядає зі сторони багажника. Ну, а наостанок зауважу, що салон в нас отримав таку
чорну-чорну кольорову гамму, тому що в нас чорна стеля, чорний інтер'єр, оздоблення, і його дуже класно освіжають ось е, ця строчка зеленим. Дуже прикольне рішення, мені сподобалось, без неї було б зовсім якось сумненько. Отже, для сумок, валіз та іншого багажу в нас чотириста тридцять чотири літри корисного об'єму. І це рівно стільки, скільки і у звичайних Peugeot дві тисячі вісім з Д В З, з бензиновим або з дизельним. Як на мене, це дуже важливо, що багажник нічого, абсолютно нічим не поступається іншим е, дві тисячі восьмим. Але все ж таки тут немає ані запаски, ані докатки, лише ремкомплект. Це в нас фальш-підлога, і вона ось таким чином може бути зафіксована для зручності. І тут, наприклад, ну дуже зручно зберігати дроти для той самої зарядки. Ти, наприклад, підзарядився, потім їх сюди швидко закинув, зачинив фальш-підлогу, все. І тут можеш розміщувати те, що необхідно. І, до речі, щодо дротів, то це, так би мовити, для повільної зарядки. Тобто, коли ви під'їжджаєте на зарядну станцію, або у вас вдома є волбокс, то заряджається за допомогою такого дроту від е, них. Так, що ще цікавого, невеличкі кишеньки, пластик у оздобленні. Хотілося б, щоб було пом'якіше, але маємо те, що маємо. І ось така висота, яка дозволяє мені абсолютно вільно стояти під відчиненою кришкою багажника. Зачиняється вона вручну. І ось тут, до речі, зверніть увагу, і розташовано камеру заднього огляду. Ми про неї також ще поговоримо.
Що треба зробити, щоб заряджати електромобіль без проблем? Визначити, які мережі зарядних станцій є поблизу вашого регулярного маршруту, завантажити мобільні додатки потрібних мереж, авторизуватись і покласти на баланс кошти, щоб не займатися цим, коли вже виникне необхідність заряджати авто, перевірити, чи є і чи працюють на локації необхідні для вашого авто зарядні роз'єми. У нашому випадку це Type два та сі сі ес Combo два. Якщо ви виконали ці кроки, то в потрібний момент зарядка запускається за лічені секунди. Поставив авто біля станції, взяв потрібний роз'єм і під'єднав до авто. Потім запустив додаток, обрав потрібний роз'єм і натиснув «Почати зарядку».
Потужність електродвигуна сто п'ятдесят шість кінських сил. Погодьтеся, чимало, особливо для бі ес ю ві. Але якщо ми подивимось на цифри прискорення до першої сотні кілометрів на годину, то за паспортом вони становлять дев'ять секунд рівно, В реальному житті за таких умов це десь дев'ять і три — дев'ять і п'ять. І погодьтеся, це не рекорд і не така цифра, яка б вражала, типу, вау, це там цей електромобіль насипає. Ні, все доволі помірно, і я так розумію, що це зробили навіть навмисне, <laughs> щоб е, ті, хто там пересів на електро, да, не дуже хутко <laughs> витрачали його запас електроенергії. Тобто, щоб все було помірковано і щоб характер автомобіля вийшов збалансований. Ну, в цілому так воно і є, тому що здебільшого я пересувався тут в звичайному стандартному режимі, інколи застосовував режим еко. До речі, така цікава закономірність, ось коли він повністю заряджений на наш електромобіль, і ти вмикаєш режим еко, додається ще плюс двадцять кілометрів, там п'ятнадцять-двадцять кілометрів, да, в залежності від умов на е, е, запас ходу. З еко переходиш в стандарт мінус двадцять, з стандарту в спорт ще мінус двадцять. Тобто різниця між цими крайніми режимами – це сорок кілометрів запасу ходу. Погодьтеся, чимало це переїхати з одного кінця міста в інше та навіть повернутися. Ну, дивлячись, про яке місто говоримо. Зараз наразі говорю про Київ. Тож, такий приблизно розклад. Але, звісно, завжди можна застосувати спортивний режим, і він реально змінює характер автомобіля, він робить кермо більш таким насиченим спортивним, більш тугим, він змінює від те, як відгукується педаль акселератора, як автомобіль реагує на ваші дії, і ви в цілому отримуєте, ну, дійсно такий е, доволі спортивний характер автомобіля, але не будемо забувати, що це в нас все ж таки е, міський, сімейний, я б навіть сказав, бі ес ю ві, і літери на кришці багажника джі ті – це не про гран-туризму, не про великий якийсь спорт, а це про топову комплектацію, нагадаю. Але я вам скажу, часто густо доволі приємно притиснути акселератор і отримати ось таке дуже жваве прискорення. Да, так що режим спорт тут е, абсолютно не зайвий, і я його дійсно використовував, і гадаю, власники цих автомобілів також будуть ним користуватися. І ще трішки про цифри. Якщо ми порівняємо цифри того ж самого прискорення, наприклад, у бензинового дві тисячі восьмого, дизельного та електричного, то побачимо, що там різниця доволі невелика, буквально кілька десятих секунд. І я гадаю, це також було зроблено навмисно, щоб у вас, коли ви обираєте автомобіль, не було такого великого розриву, да, і по характеристиках всі ці версії вони були більш-менш схожими.
Доволі цікава ситуація з крутним моментом. Для порівняння, у бензинового він становить двісті тридцять ньютонометрів, в нас двісті шістдесят в електричній версії, а у дизельній триста ньютонометрів. І от електрична і дизельна за своїми властивостями вони дуже схожі, але, як на мене, і хоча я поціновувач дизельних двигунів, все ж таки електрична має більш відчутний крутний момент, який ти саме відчуваєш на випередженнях та прискореннях. І оце буває дуже-дуже драйвово і тішить просто під час там звичайної поїздки. І якщо за крутним моментом в нас перший є дизельний двигун, то за спорядженою масою рекордсмен саме електричний дві тисячі восьмий, вона тут найбільше, становить десь півтори тонни, ну там півтори з чимось. І якщо порівняти з бензиновим, то у нього один і дві тонни, у дизельного така ж приблизно сама цифра. Важкуватий, важкуватий наш електричний дві тисячі восьмий, звісно, все це пояснюється, тому що маємо батарею, вона має відповідну вагу, і все це разом дає нам ось таку цифру. Та якщо казати по відчуттях, я жодного разу там при звичайній їзді, при якихось прискореннях не звернув увагу, що автомобіль важкий, що він якось там може напружено прискорюється. Ні, з цим проблем немає. А от коли ти проїжджаєш е, такі добрячі нерівності, от тоді ти розумієш, так, ми важкуваті, і так ходовій частині е, дещо важкувато відпрацьовувати всі ці нерівності, тому що е, частину своєї там еластичності, запасу амортизації вона вже вибрала, тому що її привантажили ось цим важким кузовом, важкою батареєю, ну, важкуватою, скажімо так. А, тому є таке, на великих нерівностях ви можете відчути, що ходова частина, вона вже стає такою жорсткою, каже, ні-ні-ні, давай трохи повільніше. Хоча на невеликих нерівностях вона їх відпрацьовує добре. Там все в порядку, там нормально, скажімо так, без претензій. Доволі цікаві по відчуттях гальма. Педаль м'яка і легка, але варто на неї притиснути навіть трішки, і автомобіль сповільнюється добре. Тобто із гальмівною динамікою проблем взагалі немає, але ось це трохи невідповідність між тим, як м'яко йде педаль і як різко може сповільнитися автомобіль, вона трохи є. Ну, дивно, але я вам скажу відверто, навіть звикати особливо до цієї особливості не довелося. Тобто пара-трійка гальмувань і все, ти вже призвичаївся до цього автомобіля. Як я згадував, в салоні тихо, і це також спочатку трохи дивує, потім ти починаєш отримувати від цього задоволення, тому що можна їхати в суцільній тиші, але все ж таки, оскільки тут шумоізоляція непогана, непогана від зовнішніх шумів, ти е, чуєш, як працює, наприклад, кліматична установка, да, там шурхотить вентилятор, якісь ще шуми всередині автомобіля, ну звуки, не шуми, звуки. І такий думаєш, ні, краще я вимкну музику, там, щоб був якийсь супровід, акустика дійсно гарна, нічого особливого, просто гарна така нормальна собі акустика, щоб отримати задоволення від прослуховування музики. Що стосується оглядовості, то тут все непогано по зовнішніх дзеркалах, нормальне, але все ж таки невелике салонне дзеркало, воно трохи завужене. Ну, зважимо на скло багажника, тобто воно невисоке. І в цілому, навіть якщо не брати в розрахунок помічники, то оглядовість гарна. Але ми тут маємо парктронік по колу, і ми тут маємо дві камери огляду – задню та передню. І от е, за це доопрацювання інженерам плюс, тому що раніше була лише задня, там в деяких моделях Peugeot, да, ми також це зустрічали, і система намагалась побудувати от таку картинку на триста шістдесят градусів за допомогою однієї лише камери, і ці, це їй вдавалось не дуже добре. А натомість, коли маємо дві, то все це відбувається вже з більш якісною картинкою, з більшою деталізацією, до того ж вже можемо перемикатись між поглядом вперед та назад. Є також картинка бічна, але окремо обрати її, точніше, от обирати тут треба, да, ми не можемо. Можемо перемикатись лише там між переднім та заднім оглядом. І я обіцяв вам розповісти про витрати електроенергії. Відразу зауважу, все буде дуже залежати від пори року, тому що взимку вона відповідно більша, влітку менша. Ми тестуємо автомобіль навесні, тому в нас цифри наступні. В спокійному міському режимі це сімнадцять-вісімнадцять кіловат-годин на сто кілометрів ми витрачали. Коли більше були затори, коли їдеш трохи в спортивному режимі, то там вже виходило всі двадцять-двадцять один кіловат. Ну, погодьтесь, таки чимало. Але чим тепліше буде ставати, тим менше буде витрата. І ось цей показник можна легко збільшити, точніше зменшити, перепрошую, зменшити на три-чотири кіловати, тобто отримати там на виході п'ятнадцять, шістнадцять або навіть чотирнадцять. Чому я так впевнено кажу? Тому що ми тестували Citroën і сі чотири, який має таку ж саму начинку, такий ж самий електродвигун, таку ж саму батарею, і, відповідно, все-все дуже схоже, тільки, так би мовити, накрите іншим кузовом. Тому там нам це вдавалося, ми тестували його влітку. Відповідно, і на дві тисячі восьмому я не бачу проблем, щоб також досягати таких цифр. І якщо казати про реальний запас ходу, то за такої погоди він становить от десь триста-триста п'ятдесят кілометрів. Да? Зараз вона така мінлива, і то тепліше, то холодніше. Тому от десь так воно і буде на нашому тесті. Да? Там ми підзаряджалися, розряджалися. Тобто на чотириста кілометрів ви можете вийти в міському циклі лише, лише за умов теплої погоди, лише влітку. Взимку це буде зробити вкрай важко, я б сказав, неможливо.
Ну що, друзі, час підбивати підсумки. Отже, Peugeot e дві тисячі восьмий – це такий самий Peugeot дві тисячі восьмий, тільки з іншим типом двигуна. І мені сподобалось, що обираючи електромобіль, ти не доплачуєш багато, ти не йдеш на якісь жертви з точки зору корисного об'єму салону, багажника, ти там ніяк себе не е, притискаєш, ти отримуєш такий самий автомобіль, але просто на іншому е, типі енергії. І в цілому мені цей автомобіль сподобався, особливо якщо мати е, впевнено кілька місць, де його можна заряджати. Ну, наприклад, у вас під будинком розгалужена мережа зарядок, або ж у вас е, приватний будинок, і ви точно знаєте, що щовечора, щоночі ставите його на зарядку і без проблем зможете підзаряджати свою батарею, коли захочете. Ну, точніше, батарею електромобіля. Якщо ж з інфраструктурою є певні проблеми, то тут варто замислитись, тому що, ну, це буде вам не дуже зручно. Але такий висновок, він стосується абсолютно усіх електромобілів. Щодо конкурентів, то в першу чергу це соплатформені моделі Citroën і сі чотири та Opel Mokka. Якщо дивитись трохи ширше, то тут я також додав би е, гостів зі Сходу, тобто сірі автомобілі з китайського ринку, які завезені неофіційно, але які також підходять за форм-фактором. Це Honda ем ен ві та Honda і ен пі. І, звісно, вони доволі таку серйозну конкуренцію складають, тому що можуть там гратися ціною, да, вона трохи нижча, і, відповідно, на покупців це дуже впливає. Але я б не забував про те, що на офіційний автомобіль ви отримаєте гарантію, гарантію на сам автомобіль, зокрема на електрокомпоненти, ви отримуєте сервісне обслуговування, і ви точно впевнені, що цей сервіс за рік чи півтора нікуди не зникне, не зачиниться. Оце важливо. Ну, а який автомобіль обирати, вирішувати, звісно, лише вам. З Д В З, дизельний або ж електромобіль, вибір остаточний за вами. Пишіть в коментарях, яке враження на вас справив цей Peugeot дві тисячі восьмий, ну а я із задоволенням їх почитаю. За можливість зняти цей тест, як завжди, дякую нашим захисникам. Підтримуємо їх і не забуваємо. На все добре.